Добрий день, шановне товариство, 4 травня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, камянець подільський район Селонігін. Показую свою полуницю після весняних заморозків Полуниця вкривалася, останній був з 1 на 2 травня. Невеликий, але трава пришерхла. І ДН-де, де погінці винограду були. Відкритий премерз. Полуниця була накрита і по полуниці як би все нормально. Це у нас Азія, яка садилася дуже пізно. І копанкою, але вже також викидає квітконоси. То у нас далі мальвіна, там змішана посадка. І покажу зараз рані. Сорти клері і джолі, які вони зараз на сьогоднішній день. Гігантелла зацвітає. Ось така вона у нас. Погода вітряна. Але тепло. Передають дощі. Так що чекаємо дощу. Це в нас Джолі. трішечки вона напілорозила. Підгодували ми її брексілом заліза. Також комплексним добривом 18 18, -18 ледовським з додатковим містом магнію. Ну, на ній ми вже маємо ось таку ягоду. Тікеньку, ось такенько. Так що тут десь ще днів 10. По максимуму і буде вже своя ягода. Це минулорічна посадка з стаканною розсадою. Джолі! Ну, тут посадка змішана. Одна сторона двох річкається, і та дальня, що від нас одна річка. Цього року відплодоноси, будемо пересаджувати, бо посаджена під плівку, плівка, оцей сезон і не витримує ніякої критики. Також рання ягода вже має досить таки непогану ягоду. Але ж нас ще, ну як лякають, прогнозують нам ще в межах 9, 10, 11. Нульову температуру з можливостями заморозків.